Династія Харитоненків здобула високий авторитет і повагу в суспільстві не лише завдяки величезним статкам та родинним зв'язкам з впливовими аристократичними сім'ями Російської імперії. Їхня репутація ґрунтувалася передусім на активній благодійній діяльності, спрямованій на підтримку освітніх, наукових та культурних ініціатив. Архівні матеріали та мемуари сучасників підтверджують, що представники родини, батько та син Харитоненки, інвестували мільйони рублів власних коштів у створення та фінансування навчальних закладів, медичних установ, житлових приміщень для студентів, релігійних споруд, а також надавали фінансову допомогу творчим особистостям, митцям, зодчим, композиторам. У Сумах завдяки фінансуванню цих меценатів з'явилися реальне училище, кадетський корпус, дитячий притулок, Троїцький собор, дитяча лікарня імені Святої Зінаїди на двадцять місць з сучасним медобладнанням, школа для дівчат з багатодітних та неповних сімей, стипендіальна програма для учнів реального училища, мощення центральних вулиць та будівництво першого залізобетонного мосту через Сумку. Додатково було виділено сто тисяч рублів на студентський гуртожиток Харківського університету та сто сімдесят тисяч рублів на храм у селі Нижня Сироватка. Перед кончиною Іван Харитоненко у заповіті залишив кожній церкві та монастирю Сум по тисячі рублів, а на спорудження притулку для немічних у селі Нижня Сироватка призначив двадцять тисяч рублів. Його нащадок Павло Іванович продовжив сімейні традиції підтримки мистецтв, створивши видатну колекцію живопису вітчизняних та європейських майстрів, що налічували близько шестисот полотен і розміщувалися в московській резиденції та маєтках у Пархомівці і Наталівці. На жаль, під час революції багато з цих творів було експропрійовано новою комуністичною владою, а деякі твори втрачено назавжди.